Буккросінг по-коростенськи. Шафа є, книжок немає. Всього за один вечір провалилась ініціатива міської влади та бібліотеки започаткувати у Коростені популярну у всьому світі акцію. Ідея така: у певному громадському місці залишається книга з позначкою «Буккросінг» у метро, в кафе або, як у нас, у парку. Робиться це для того, аби інша людина могла цю книгу знайти та прочитати і, в свою чергу, повинна повторити дану дію. Ідею буккросінгу запропонував спеціаліст по інтернет-технологіям Рон Хорнбекер у травні 2001 року. Через 6 місяців на його сайті було близько 300 активних користувачів, які залишали книги та залучали нових учасників. А от у Коростені за декілька годин книги розібрали. І досі, а пройшло вже 3 дні, нової літератури на полиці не з'явилось. Втім, шафу ще ніхто не забирає, і ініціатори мають надію, що буккросінг все-таки приживеться у місті.
Оця наша ідея, ініціатива буккросингу все-таки в парку, я думаю, що вона буде підтримана коростенцями і знову ж таки, можливо, це була помилка якоїсь людини, що вона так вчудила, бо по-іншому це сказати не можна. Не зробила, тому що коли щось робить, то вона созідає, творить, а це просто щось вчудила.
Треба – візьми, не потрібно – принеси. Такий девіз буккросінгу. Біла альтанка біля фонтану в парку. Ось місце, де, сподівається міська влада, буде місце зустрічі книгоманів. Тому, якщо маєте бажання, долучайтесь.